Силу бажання пробитись до плей-офф чемпіонату Суперліги БК «Черкаські Мавпи» довів у рідних стінах, влаштувавши розгром третій команді турнірної таблиці «Галичині». На старті зустрічі опоненти обмінялися дальніми влучаннями Андрія Корочкіна і Сергія Алфьорова. Після чого господарі влаштували ривок 9-0, причому витратили на нього менше 2 хвилин. А коли Чарльз Томас у відриві вдарив згори, наставнику львів'ян Жельку Лукаючу довелося брати тайм-аут. Утім, зворотного удару не відбулося. Черкащани стараннями Дениса Яковлєва і Максима Івшина лише продовжували нарощувати відрив. А нечисленні спроби Владана Вукосавлевича змінити плин подій були марними, оскільки двом іншим лідерам Галичини, Даррелу Мітчеллу і Майклу Лі, цього вечора влучність зрадила. Вони реалізували 6 із 32 спроб з гри. Тим часом Яковлєв кидком у роздягальню підсумував першу половину гри, яку мавпи виграли із запасом на 14 пунктів. І саме він по великій перерві допоміг господарям приплюсувати до попередньої переваги ще 10 очок. Іван Шкурупій двома дальніми пострілами запалив промінь надії для візитерів, утім Станіслав Сокур пригасив поривання львів'ян відігратися. А Чарльз Томас додав вогню атакам помаранчево-білих у заключному періоді. Відтак черкащани впевнено фінішували 77-54, оформивши п'яту поспіль домашню перемогу. Серед тріумфаторів виблискував Чарльз Томас, котрий встигав здобувати бали, ставити блокшоти і віддавати результативні передачі. У стані ж галичан черговим дабл-даблом відзначився Владан Вукосавлевич.